Друзі, всім привіт! Я розкажу про свій найбільший страх — боязнь камери. Сьогодні я розкажу, як я це поборов. Вперед, я Паскар Максим, займаюся спортом, веду свій блог і охуєнний чувак.
Всім привіт, мене звати Дмитренко Михайло.
Друзі, структура у нас буде така. Глава 1. Як я дійшов до такого рівня, почати все-таки знімати. Друге, це історія, як він теж почав знімати відео. Третя глава, що потрібно робити для того, щоб побороти цей страх і почати діяти. Четверта фінальна глава, а це буде секретом. Додивись ролик до кінця, і ти дізнаєшся бонусну четверту главу. Глава 1. Моя історія, як я поборов свій страх перед камерою. Вперед. Все починалося з дуже далекого 2016 року. Тоді я записав своє перше відео, яке набрало на той час непогані перегляди. І з того часу я дуже мріяв отримати срібну кнопку. Що ти з мене? Що ти граєш?
Це серйозно дуже важко, не дивіться, серйозно, типу, ну. А про що було відео?
Ну, то був якийсь гумористичний контент.
Угу.
Гумор. І вже більше 9 років, 9 років плюс-мінус, я йду до цієї цілі. Но в перервах.
Похвально.
Так і ніхуя не вийшло, блядь. Тоді я знімав відео, общество мене задушило. Я перестав це робити. Потім в училищі я це хотів возобновити. Трошки я там поснімав, но нічого не було.
Не було стабільності, так?
Не було стабільності, не було результату, нічого не було. Ну, я і здався. Я хотів, типу, швидко дойти до якихось результатів, але в мене не вийшло. Це перша моя помилка, яку я допустив. Я думав, що успіх прийде до мене дуже бігом. Я довго носив думку: я хочу, я хочу, я хочу, але я був без дій. Це просто були хотілки. Я подивився в зеркало і сказав собі: блядь, Макс, чим ти займаєшся? Дуже давно хотів отримати ту кнопку срібну. Це твоя мрія з дитинства. Роби для цього щось. Роби. І я почав робити. Знімати себе. Но нікуди не викладав. Мені це набридло, тому що я знімав, тратив енергію і не було ніякого результату. Потім настав момент, це 24 квітня, 25 рік. Я пішов стрибати з парашутом. І я тоді дізнався, що буває страх більший, чим боязнь камери.
Ну це так, пригати з парашутом це страшно. Я б напевно дуже довго вагався на це.
Я приземлився на землю, осознав, все в цьому світі це хуйня. І займайся тим, чим тобі хочеться. Так і сталося. Я почав вести свій блог в інстаграмі, в Ютубі. Но в Ютубі шортс, коротке відео. Зараз я переходжу на великий формат. До кнопки треба дійти якось. Тому підписуйтесь, підтримайте український Ютуб. Дивимося далі. Історія не повна, блядь. Вони було там три підйоми і три падіння.
Три підйоми, три падіння яких?
Перший, коли я ще в школі почав, другий, коли я чувака підпалив.
Угу.
Тоді мене, бля, мамка до його доїбалася, типу, бурси трохи ми знімали, і зараз. Чотири, коли я починав, і до сих пор тягнеться.
Ясно. Ну, четверте це був після переломного моменту.
Я просто осознав, що да, мировоззрение розширяється, і тоді ти дивишся на все з іншого боку.
Міняється думка.
В процесі я вже почав привикати до камери, це раз. Друге, я почав більше понімати, що всім похуй. Нам в дитинстві, це все, це класика, нам в дитинстві нав'язали чувство вини і тому подобне. Тому на цьому я предлагаю закінчити главу 1 і перейти до глави 2.
Як ти поборов свій страх? І як ти почав знімати відео?
Ну, я хотів якоїсь популярності, тому що я дивився на цих блогерів, яких дуже багато поклонниць, яких дуже багато грошей, які живуть в достатку. А так як я жив бідно і мені цього дуже хотілося.
Ти хотів прийняття.
Да. Я хотів, щоб мене прийняли в общество, в якому.
Ти відчуваєш себе добре.
Да.
Тригер всіх наших зрителів і не тільки. Всі хочуть хорошо жити, добре жити.
Коли я почав займатися, я почав вилажувати відео низького качества, і я просто махав ротом під звук кліпів. І в итоге, типу, я потихоньку-потихоньку почав получати внимание від дівчаток. Чого? Тому що я почав вести себе на камеру більш уверенно і розкривати себе і свій внутрішній світ.
Так, а це цепляє для людей, так.
Да. Вони бачили, що, типу, ну, я якийсь не такий, як всі, вони до мене тянулися.
Міша, які тебе були проблеми в твоєму шляху?
На самом деле проблем було багато, тому що це все хейт від родичів, від друзів, які говорили, що це просто фігня і в тебе нічого не вийде.
Так в итоге так вийшло?
В итоге в мене вийшло, я доволі таки непогано.
<laughs>
Тим більше, що я знімаю для себе, для душі, це як моє хобі.
Це без монтажа, без нічого. Він просто знімає на камеру одним дублем і все. Окей? Третя глава. Що потрібно робити для того, щоб йти далі і продовжати своє любиме діло?
Це взагалі не так важко, як кажеться. Просто потрібно не звертати увагу на тих, хто тобі каже якісь погані речі, гнути свою лінію, як мінімум зараз, і почати, да, практикуватися і день в день робити відео.
Угу. Поки ти не добився успіху.
Потрібно не зважати ні на кого уваги взагалі. Максим, а як так зробити, як ти? Ти пробував 4 рази, і на четвертий раз ти просто не зважаєш ні на кого і ні на що, ні на свій страх, камери. Ти просто продовжуєш добиватися своєї цілі. Як от зробити?
Це має бути три пункти, які повинні совпасти. Це бешена ненависть до себе, тому що ти такий слабкий і не можеш просто почати своє любиме діло. Друге, в тому житті повинен бути повний піздець. Тоді ти задумуєшся над тим, що ти хочеш, і починаєш робити, тому що тобі некомфортно так сидіти, просто бездействувати.
Де ти йдеш?
І третє, саме головне, це твоя мрія має кипіти бажанням дійти до неї. Тому що тільки так тобі буде мозок видавати енергію на ту ціль, яку ти собі поставив. Без цілі немає нічого. Тебе просто не буде енергії, ти будеш дерьмом, блядь, в кроваті. Четверта глава. Єбаш ти вперед, не зважаючи ні на кого. Просто ні на кого. Тільки ціль і тільки я. І шлях до неї. Вам будуть всі піздіти, що це все хуйня, вас будуть тягнути вниз, як відро з крабами, всі ви знаєте цю поговорку. Ви будете всім не нравитись. Це безполезно. Бути хорошим для всіх – це дорога в труну, блядь.
Також люди реально ніколи не зможуть прийняти вас такими, якими ви є зараз. І тому що ви Напряму говорите їм, що я не такий, як ви, я не хочу так жити само, як і ви. Я хочу добитися чогось кращого, і тим самим ви показуєте різницю між вами.
Їм вигідно, щоб ви були на місці.
Да.
І щоб ніколи нікуди не йшли. Тому що своїми діями ви показуєте, що всі остальні ніхто.
А вони ліниві. А ліниві люди краще вип'ють три баночки пива і підуть спати, но перед сном обов'язково треба.
Так. Подрочить. На цьому слові ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. Далі буде тільки краще. І гарного вам дня, вечора, ранку. Хто коли дивиться. Всім пока.